Хто має вуха слухати, нехай слухає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, кожного дня за вечірнім богослуженням ми всією церквою волаємо до Господа. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Та і не тільки на вечірній службі, але і в будь-якій молитві, у кожній нашій розмові з Отцем Небесним, у кожному зітханні нашому, у кожній сльозі надія бути почутим, надія на те, що Господь слухає нас і чує. Якби, не дай Бог, ця віра покинула нас, усе наше життя негайно стало б таким кошмаром, таким жахом, такою тугою, що навряд чи хтось би виправив це. Проте, молячися, ми якось увесь час забуваємо, що сама наша здатність молитися, сама ця надія на те, що молитва не безглузда, що Бог чує нас, усе це дар Божий, даний нам у таїнствах церкви, а передусім у таїнствах хрещення і миропомазання. Нехай буде відкритий слух Його на голос Євангелія, каже священник, коли єлеєм помазує вуха. Це те, що Бог нам подарував. Подарував нам не за наші заслуги, не за нашу праведність, а за так, просто тому, що Він нас любить, просто тому, що наш Бог є любов. Ми хочемо бути почутими і зрозумілими не лише Богу, але і ближніми нашими, а кінець кінцем усіма людьми, усім світом. Пригадуєте, як герой одного старого фільму написав у шкільному творі: «Щастя – це коли тебе розуміють». Людині так властиво бажати розуміння, хотіти, щоб її почули, почули і зрозуміли усі, і людина, і Бог. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, інакше я не можу жити. От якщо коротко зміст усіх наших молитов.
А сьогодні в Євангелії ми почули про те, дорогі мої, як Бог просить людину почути Його. Божий голос. Бог просить нас про розуміння. Бог волає до нас з проханням почути Його. Він так прямо і каже: почуйте те ті, хто може чути, і ті, у кого є вуха. Почуйте це до вас звернене моє слово, моя блага звістка. Тисячоліття Бог волає до людини з проханням, з благанням. Не побоюйся цього слова з надією бути почутим. А як же людина відповідає на цей заклик Божий? Чи усі мають вуха, щоби почути? Чи усі чують прохання Боже про розуміння? Усі, брати і сестри, усі. Навіть ті, хто глухий від народження, у кого хворобою віднято орган слуху, навіть вони знають про Бога. Навіть їм віддане грецьке слово Євангеліє, яке у перекладі означає благовістку, радісну звістку, добру новину для кожної людини. Але хтось виявляється, що просто почути мало. Мало тому, що турботи, насолоди життєві, уся нескінченна метушня світу цього, увесь цей газетний, мітинговий, радіо, телевізійно-комп'ютерний шум, уся ця судорожна гонитва за удачею, спокоєм, грошима, владою, усе те, що ми називаємо піклуваннями життєвими, усе це подібно до бурянів, заглушує покинуте у наші серця Господом рятівне і радісне слово про те, що ми ніколи не помремо, що ми жити будемо вічно, що Бог померлий за нас на хресті, спокутував наші гріхи, що зради і підлості, які ми рясно коїли в нашому житті, вони прощені. Якби ми дійсно почули все те, що каже нам наш Бог, хіба могли б ми грішити? Хіба б ми не злякалися, чого б то не було? Чи хвороби, чи смерті, чи образи, без грошів'я, чи прийдешньої зими?
Якби замість радіо, комп'ютеру, телевізійних співунів у нашій душі звучало б Слово Боже, якби це слово як пісня, як тиха мелодія жило в нашому серці, хіба б ми помітили, що літо кінчилося, що молодість минула, що хвороби долають, що ціни ростуть? Чи до того нам було б, якби Слово Боже звучало постійно в нашій душі? Ось вже 1000 років, з року в рік пізної осені читається притча, що починається словами «Вийшов сіяч сіяти». Ось вже 1000 років Господь звертається до нашого народу і просить почути Його. Нам з вами, дорогі мої, залишається лише одне. Так само палко і наполегливо, як ми самі просимо Бога про допомогу і заступання, так само уважно і серйозно вслухатися в те, що Бог каже нам. Ми точно знаємо, чого ми хочемо від Бога. Розбуди нас вночі, запитай про найзаповітніше бажання, скажемо, не замислюючись. Давайте ж спробуємо зрозуміти, чого Бог хоче від нас, про що Він нас просить і що нам треба зробити, щоб виконати Його благу волю. Тому для того, щоб наслідувати Царство Боже, нам необхідно бути солідарними з нашим Господом, бути однодумними з Ним. А бути однодумними з Ним означає уміти сказати про себе так, як апостол Павло у посланні до Галатів сказав: «Вже не я живу, а живе в мені Христос». Коли наш сучасник чує оповідання про диявола, його уяві, зіпсований художньою, тобто світською нецерковною літературою, видається якась огидна тварина, що являє собою потворний гібрид свині, козла і собаки. Це мерзенна істота, хитра, але боязка, злісна, але туповата, яку загалом досить легко здолати чи обдурити. Треба бути тільки рішучим і сміливим. Про людину, що не боїться такої істоти, недаремно кажуть, їй сам біс не брат. Є й другий не менш відомий літературний образ диявола, мудрий, всезнаючий, могутній, хитрий, страшнуватий, але привабливий. Ну просто якийсь іноземний професор. Більшість наших сучасників не вірять ні в реальне існування рогатого і волохатого з хвостом, І тим більше в іноземного професора, вважаючи, що і той, і другий суть породжено фольклором або невгамовної фантазії літераторів. Тому і спілкування з бісами сучасній людині зовсім не страшне, і станеться, не дай Бог, якомусь бісові з'явитися на вулиці, скажімо, нашого міста. Місцеві діти закидали б його камінням, а доброчесні громадяни за допомогою поліції терміново організували б облаву з метою зловити невідому світу тварину і засадити її в клітки для загального огляду і вивчення. Хіба не так поводяться фахівці з літаючих тарілок, мисливці за так званою сніговою людиною, усі ці дослідники паранормальних явищ, усі ці контактери, яких у старі добрі часи називали просто і ясно бісовидцями, тобто тими, хто приятелює з пропащими духами, спілкування з якими вважалося негожим і безумовно гріховним. Церква знає, що біси не плід хворої уяви художників. Християни знають, що дияволу дуже хотілося б, щоб люди не вірили в його існування, а якщо вже й вірили, то уявляли б його саме таким безглуздим свиноподібним козлом або привабливим іноземним професором. Диявол хоче, щоб ми не вірили в нього, а якби і вірили, то вже, звичайно, не боялися б. А тим часом диявол і біси його слуги й ангели – страшна реальність, причому реальність нашого повсякденного життя. Будь-хто з нас може вважати наївними і несерйозними казкові поетичні уявлення й забобони, які домісилися до того, що церква знає про бісів. Але ніхто не повинен ігнорувати свідоцтво священного переказу про них. Ніхто не повинен забувати, що пропащі ангели, які стали в нашому світі символом зла, самі злі, безумовно і невідбутньо, що все, що походить від них, смертельно небезпечно, що всяке добровільне спілкування з ними, хоч би й з цікавості, тяжка зрада Богові. І нарешті, що хочуть ці мерзенні тварюки завжди одного – нашої погибелі, нашої смерті, у тому числі й смерті погибелі тих, хто свідомо виходить на спілкування з ними і служить ним. Бога можна благати, тому що Бог – любов.
Диявола благати не можна, його не можна задобрити, до нього не можна підлаштуватися, бо він персофіковане зло. І коли сатаніст служить дияволові, коли екстрасенс спілкується з невідомими духами, нехай не розраховують на поблажку. Батько неправди, як і раніше, хоче лише одного – нашої погибелі, ким би ми не були, кого б ми з себе не зображали. Одна радість – біси не всесильні, одна надія – всемогутній і люблячий Бог, який за словом пророчим не хоче смерти грішника, сильний допомогти тому, хто навіть гине, навіть падає в безодню. Тому і попереджає нас сьогодні, у сьогоднішній притчі про сівача, що сіє Слово Боже, тому й закликає до уваги до цього вічного слова, тому й застерігає від самочинного тлумачення священних текстів. Диявол не хоче, щоб ми увірували, врятувалися. Диявол хоче, щоб Слово Боже ми сприймали як поетичну казку, як певну вічну і туманну мрію людства про золотий вік, щоб церква була для нас етнографічним заповідником, де зберігаються древні вірування і традиції безграмотних і темних наших прадідів і прабабусь. І щоб ми були заклопотані лише одним, і як би нам раз на рік Паски посвятити, води водохресної набрати, і яблуко ще посвятити, і поминальну свічечку за упокій бабусиної душі поставити. От як викрадається Слово Боже з наших душ, дорогі мої, от як при дорозі падають зерна, кинуті щедрою рукою Божою. От як птахи видзьобують із сердець наших благе сіяння Христове. От чому так важливо пам'ятати, що це не до них тільки людей, що жили дуже й дуже давно, звернена ця притча нашого Спасителя. Вона звернена і до нас, людей 21 століття до Різдва Христового. Вона звернена до нас, щоб ми, хто має вуха, почули, щоб ми, хто має очі, побачили, і щоб сім'я, то сім'я, зерно, посіяне у нас Господом, збереглося в доброму і чистому нашому серцю і принесло плід у терпінні.
Давайте, дорогі мої, подивимося на своє серце. Чи не поніс із нього диявол слова Божі? Просто візьмімо олівець і порахуємо, скільки слів за день я вимовив, і скільки з них були словами Божими. Адже часто жодного. Так, ми про щось піклувалися, про щось клопотали, з кимсь боролися і шукали справедливості. Але чи були ці слова словами Духа Святого? Пам'ятаймо, що Христос сказав до апостолів, коли вони їх не прийняли, і вони до Ісуса сказали: «Хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба». А Він їм сказав: «Ви не знаєте, якого ви духа». Вони ще Духа Святого не прийняли, П'ятидесятниці не було. А так, як вони хотіли вчинити, чинить лише злий дух. Так само з думками. Скільки думок від Бога відвідало мою голову цього дня. Дай Бог, щоб за день ми вимовили хоч одне Боже Слово і прийняли, і засвоїли хоч одну Божу думку. Цей підрахунок може бути хорошим рентгеном нашої душі і показати її справжнє становище. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Бо тільки те серце, яке готове сприймати, тільки то воно може почути. Після цих слів Христос йде від народу, який його слухав. Після цих слів ніхто з тих, хто слухав, не пішов за Господом. Це дуже показовий жест і слова Христові. Він не нав'язує, дорогі мої, себе. Він нічого у нас не просить. Йому від нас нічого не треба, окрім нашого власного спасіння. Але якщо нам спасіння не потрібне, то Він не пропонуватиме його насильно. Дуже важливий підтекст останніх слів Христового звернення. Я для вашого спасіння зробив усе можливе. Отже, відповідальність за вашу смерть у разі відмови життя зі мною цілком і повністю лежить на вас. Я віддаляюся, а вам слід подумати. Ми увесь час відкриваємо для себе нові грані особистості Ісуса Христа. Сьогодні ми звертаємо увагу на можливість Господа розчаруватися у нас і викликати Його жаль. Так, лікар, коли бачить хворого, що викидає пігулки у віконце, зриває бинти, розводить руками, зітхає і виходить геть з палати. Як можна вилікувати того, хто не хоче лікуватися? Навіщо треба лікувати того, хто не цінує здоров'я і зневажає лікаря? Насильно не вилікуєш.
Бог йде від таких людей. Так, так, дорогі мої, йде. Ми звикли, що з нами нянчитися будуть завжди. Ні, не завжди. Одного разу ми можемо викликати жаль Бога, і Він зрозуміє, що ми безнадійно закохані в себе, і залишить нас на час подумати. Добре тобі без Бога. Що ж, живи, як сам знаєш. І такі люди, які живуть без Бога, перебуваючи в пазурах пристрастей і бісів, поступово стають смертними жертвами гріха. Біси висушують таку душу, випивають всі цілющі соки, вона залишається, як торішня суха муха, порожньою смертною оболонкою посеред сміття і торішньої трави. Сенс нашого життя тільки в одному – з Богом ми чи ні, чи є в серці Святий Дух чи ні. Не взагалі, а от саме зараз. Чи є на серці Бог? І мої слова звернені до людей – це слова Христові, чи слова благання про сатанинську справедливість. Для нас має бути катастрофою не втрата грошей, чи картки віза, здоров'я чи життя, а втрата джерела життя, Духа Святого. Це навіть не втрата, це просто смерть, справжня смерть, а не те, що буває у лікарнях. Як завжди, євангельські читання обрамлюються читанням апостольських послань, немов картина рамою. Сьогодні рама святого апостола Павла про відвідування ним третього неба. Насправді, цей епізод з Христом, який розповів цю сумну притчу, після якої вони розійшлися з народом у різні боки, викликає печаль і досаду. Як було написано, ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми співали вам жалобних пісень, та ви не плакали. Луки 7:32. Але апостольські слова дають антитезу. Слідування за Христом приносить не лише тяжкість праці, але і плід. Добра душа, наближаючись до Бога, набуде незручності, невигоди і навіть нещастя, а щось більше – блаженство. І знаю такого чоловіка, не знаю, чи в тілі, чи без тіла, Бог відає, що він був взятий в рай і чув невимовні слова, яких людині не можна переказати. 2 Коринтян 12:3-4. Ця згадка про небо відсилає нас до опису неба, даного іншим апостолам. Після цього я глянув, і ось двері відчинені на небі, і той самий голос, який я чув, ніби звук труби, що говорив зі мною, сказав: «Зійди сюди, і покажу тобі, що має бути після цього».
Ту ж мить я був в дусі, і ось престіл стояв на небі, і на престолі був сидячий. І цей сидячий на вигляд був подібний до каменя яспису і сардису. Райдуга навколо престолу, на вигляд подібна до смарагду. Откровення 4, 1, 3. І чув я ніби голос численного народу, ніби шум вод багатьох, ніби голос громів сильних, що говорили: Алелуя, бо воцарився Господь Бог Вседержитель. Радіймо і звеселімось, і воздаймо йому славу, бо настав шлюб Агнця. Откровення 19, 6, 7. Проза життя і наше сухе серце показують нам сьогоднішній світ сирим жовтневим днем, тоді як він цей зазвичай на вигляд день є шлях до Бога. Допоможи нам, Господи, усім не забувати про те, що чекає на нас при кінці шляху, те, для чого ми були створені. І сказав мені ангел: напиши, блаженні покликані на шлюбну вечерю Агнця. І сказав мені: ці є істинні слова Божі. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже нема. І я, Іван, бачив святе місто Єрусалим, новий, що сходив від Бога з неба, приготований, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. Откровення 19, 9, 21, 1, 2. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, ще підпишіться. Також в першому коментарі вділяю благословення, під ним нажавши відповісти, напишіть імена, для кого хочете благословення. А також коментуйте, почути, задавайте свої запитання. І про вподобайки не забувайте. Цей пальчик вверх чи пальчик вниз. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!